Вітаю! Сьогодні буду вишивати нарциси в різних ракурсах. Квітку, яка дивиться прямо на мене, а також квіти, які направлені в сторони. Покажу різні способи виконання серединок, а також вишью бутони. Перш ніж вишивати, я малюю ескіз, виконую його на папері. На ньому я позначаю місце положення основних елементів, причому не промальовую детально кожну пелюстку, я лише схематично показую напрямок майбутніх пелюсток. Також я враховую приблизну величину квітки відповідно до ширини стрічки. Сьогодні я вишиватиму стрічкою дванадцять міліметрів, листівка вишита стрічкою п'ять міліметрів, тому квіти будуть більшого розміру, ніж на листівці. При ширині стрічки п'ять міліметрів довжина пелюстки складає приблизно один сантиметр. При ширині стрічки дванадцять міліметрів квіти будуть трошечки більші і пелюстки будуть довшими, тому приблизна довжина пелюсток буде два сантиметри. Я враховую це, коли створюю ескіз. При роботі на картоні я намічаю лише центри квітів. На картоні я намагаюсь не промальовувати багато олівцем. Ось помічаю серединки квітів. Можна легенько задати напрямок, але я цього зазвичай не роблю, і помічаю місце, де будуть розташовані бутони. Якщо ви вважаєте, що вам важко буде потім доповнити композицію стеблами, листям, можна легенько їх промалювати, але сильно не натискайте на олівець, щоб лінії були ледь помітними. Якщо стрічка не перекриє потім намальовані лінії, буде неохайно. Я зазвичай цього не роблю, помічаю лише місце положення квітів. Нагадаю, що заготовка на листівку вишита стрічкою п'ять міліметрів. Сьогодні я буду працювати ширшою стрічкою, але принцип вишивання залишається той самий. Якщо б я вишивала на світлій тканині, я, дивлячись на ескіз, намітила б собі місце положення основних елементів, тобто квітів.
Але сьогодні я хочу вишити квіти на темно-синьому фоні. Як же в такому випадку розмітити композицію на тканині? Зрозуміло, що олівець не буде видно, тому я скористаюсь іншим способом. Я, дивлячись на ескіз, намічаю булавками місце положення квітів. Ось так. Дивлюсь на ескіз і намічаю булавками, де будуть квіти. Тепер беру голку з ниткою і замість булавок прокладаю стібочки. Зверніть увагу, я не роблю вузлики, не закріплюю нитку. Можна цією ж ниткою помітити напрямок пелюсток, але я цього робити не буду. Помічаю лише центр квітки. Ось так достатньо по одному стібочку. Заправляю тканину в пяльці і можна починати вишивати. Звісно, можна спочатку вишити стебла, а вже потім вишивати квіти. Але я надаю перевагу способу, коли спочатку вишиваються квіти. Буває так, що при вишивці пелюсток стебло заважає. Тому я спочатку вишиваю квіти і вже потім доповнюю стебла. Беру стрічку світло-жовтого кольору, роблю плаский вузлик. І першою буду вишивати квітку, направлену вправо. Спочатку вишью пелюстки світло-жовтою і вже потім виконую серединку більш темним кольором. Прибираю стібок і на цьому місці виводжу стрічку на лицьовий бік. Зверніть увагу, що зараз я вишиватиму квіти матовою стороною стрічки. Листівка вишита блискучою стороною. А зараз я викладатиму стрічку матовою стороною наверх. І виконую першу пелюстку зворотнім стібком. Надаю певного об'єму стрічки і затягую. У нарциса пелюстки мають загострену форму, тому я беру додаткову голочку, притримую кутик і по черзі тягну за кожну кромку, не тягну одразу всю стрічку. Тримаю голочку і по черзі підтягую одну і іншу кромку для того, щоб сформувати ось таку загострену пелюстку.
Пелюстка готова. Продовжую далі. Слідкую, щоб не потрапити з виворітного боку у вузлик. Витягую стрічку, розправляю пальцями лицевим боком наверх і виконую наступний стібок. Знову ж таки, за допомогою голочки формую пелюстку потрібної мені форми. Ось так розправляю. Перш ніж вишивати наступну пелюстку, завжди розправте так, щоб вам подобалась форма вже вишитих пелюсток. Не треба дуже підтягувати пелюстки до тканини, вони повинні мати певний об'єм, тоді квітка буде здаватися більш красивою. Вишиваю, слідкую, щоб не сильно не потягти стрічку, не затягти попередні стібки, викладаю пелюстку лицьовим боком наверх і виконую наступний стібок. За допомогою голки формую необхідну мені форму пелюстки. Ось так розправляю. І коли пелюстка має форму, яка мені подобається, починаю шити наступну. Обережно підтягую і формую четверту пелюстку. Можна формувати пелюстки, притримуючи пальцями. Ось так. Коли ви вже наловчилися, можна не користатися додатковою голочкою, а робити все пальцями. Якщо стрічка дуже сатається, можна за допомогою запальнички оплавити краї. І пелюстки першої квітки готові. Тепер буду вишивати серединку. Сьогодні я покажу два способи виконання серединки для квітки, яка направлена в сторону. В першому варіанті серединка вишивається зворотніми стібками, як і пелюстки, і в другому варіанті прямий стібок доповнюється французькими вузликами. Обидва варіанти красиві, а вибирати, звісно, вам. Перший варіант починаю з виконання французького вузлика. Слідкую, щоб з виворітної сторони не потрапити у вже виконані стібки. Роблю французький вузлик на два оберти.
Зробила два оберти і не затягую дуже сильно вузлик, він повинен бути ось такий об'ємний. Це ми робимо для того, щоб серединка була більш випуклою і красивою. Тепер витягую голку зі стрічкою між пелюстками і французьким вузликом і поверх вузлика кладу зворотній стібок. Щоб надати йому об'єму, я ось так вставляю олівець і вкладу його по напряму крайньої пелюстки. Ось так. Тепер дуже тихенько підтягую по черзі одну і другу кромку, щоб надати потрібної форми стібку. Але зверніть увагу, що ось цей підворот стібка повинен бути об'ємним, не треба його дуже сильно затягувати. І знову виводжу голку між французьким вузликом, між серединкою і пелюстками. Розправляю стрічку так, щоб другий стібок трохи перекривав перший. Ось так. Французький вузлик не повинен виглядати між цими двома стібками. І, проколюючи стрічку, роблю зворотній стібок. Вкладаю олівець вздовж пелюстки крайньої і підтягую стібок. Витягаю олівець і легенько підтягую, надаючи форму, яка мені треба. Якщо треба, можна трошечки розправити стібки, прослідкувати так, щоб французький вузлик не виглядав між двома стібками. Далі буду вишивати наступну квітку, яка також направлена в бік, тепер уже вліво. Вишью пелюстки і вже потім виконую серединку іншим способом. Показувати буду все в прискореному темпі. Пелюстки вишиваю точно так, як і для першої квітки. Єдина різниця буде в тому, що я в ці квітки виконаю не чотири, а п'ять пелюсток. чотири є і ще одна п'ята пелюстка.
Відрізаю стрічку і починаю вишивати серединку другим способом. Починається він також з французького вузлика. Виконую французький вузлик, не затягую його дуже сильно. Витягую голку зі стрічкою між пелюстками і французьким вузликом. І буду робити звичайний прямий стрічковий стібок. Ось так поверх французького вузлика виконую прямий стрічковий стібок. Тобто вже не проколюю стрічку, а під стрічкою затягую стібок. Так як стрічка ширша, ніж на картоні, я тут буду виконувати два стібка. Якщо робити серединку на тоненькій п'ятиміліметровій стрічки, достатньо одного стібочка. Зараз роблю я другий стібок. Також намагаюся, як і в першому варіанті, щоб другий стібок трохи находив на перший і утворив таку краплю. Французький вузлик повинен бути під стібками. І тепер по зовнішній стороні серединки я буду виконувати французькі вузлики на один оберт. Причому намагаюся, щоб вузлики були якомога ближче до прямих стібків. Тоді серединка буде виглядати як єдине ціле. Затягую вузлик, розправляю його і наступний роблю трохи вище, також на один оберт. Ось так. І третій вузлик роблю трошки нижче першого. Роблю один оберт на голку і виконую вузлик. Все підтягую і серединка готова. В другому варіанті серединка виходить більш така пишна, з гофрованим краєм. Перший варіант більш прямий, такий простіший варіант. До речі, в першому варіанті додатково можна зафіксувати серединку, ось так підтягнути і зафіксувати ниточкою в колір серединки. Якщо необхідно, але можна і не робити цього.
Як бачите, серединки виглядають по-різному, але кожна гарна по-своєму. Тепер вишиватиму квітку, яка дивиться прямо. Прибираю стібочок, яким намічений центр квітки, і вишиваю шість пелюсток, точно таким способом, як вишивала і попередні квіти. Далі буду робити серединку. Якщо вишивати вузенькою півсантиметровою стрічкою, то можна виконати серединку французьким вузликом, сильно не затягувати його, і вийде достатньо гарна серединка. Але якщо вишивати стрічкою дванадцять міліметрів і ширшою, то цей спосіб не зовсім підійде. Зараз я покажу ще інший спосіб. Беру відрізок стрічки довжиною вісім-десять сантиметрів, боковою стороною полум'я обпалюю короткі зрізи, складаю відрізок навпіл, матовою стороною всередину і спаюю два кінці разом. Якщо боїтесь обпекти пальці, можна ці краї не спаювати, а зшити. Беру голочку з ниткою і починаю прошивати стібками голка вперед, маленькими стібками, буквально два-три міліметри. Проходжу по одній стороні стрічки. Ось так. Тепер стягую, розправляю складки, надаю красивої форми серединці і тепер з'єдную. З виворітної сторони роблю кілька стібочків, щоб зафіксувати серединку в цьому положенні. Ось так. І залишається цією ж ниткою пришити серединку до квітки. Пришиваю серединку між пелюстками. Роблю кілька стібків, намагаюся, щоб вони були непомітними, невеличкими.
Після того, як серединка пришита, обов'язково треба нитку закріпити кількома вузликами. Все, серединка готова. Якщо хочеться, щоб серединка була не занадто пишною, можна взяти менший відрізок, приблизно шість сантиметрів, виконати точно таким способом, але серединка вийде менш пишною, ось так. Це вже за вашим бажанням. І залишається вишити бутони. Бутони можна вишивати в залежності від того, яку ми хочемо мати величину, одним або двома стібками. Верхній бутон я виконую буквально на один стібок. Звичайний прямий стібок. Для того, щоб він був більш об'ємний, я підклала олівець, а можна виконати також з додаванням французького вузлику під стібком, так як ми робили на серединках. Нижній бутон я виконую двома стібками, також підкладаю олівець для більшого об'єму пелюстки. І поруч з першою пелюсткою викладаю ще одну, також прямим стрічковим стібком. Частково накладаю другу пелюстку на першу. Квіти готові. Для більшої виразності можна затонувати серединки. Це я покажу в другій частині. Творчого всім натхнення!